Податок на нерухомість в Україні. Кому доведеться платити у дві тисячі двадцять п'ятому році? У дві тисячі двадцять п'ятому році власники житла в Україні продовжать сплачувати податок на нерухомість за зайві квадратні метри. Урядовий портал уточнив, кого саме стосується цей обов'язок і які ставки діятимуть, пише «Наше місто». Хто має сплачувати податок? Оподаткуванню підлягає нерухомість, площа якої перевищує встановлені норми. Квартири понад шістдесят квадратних метрів, будинки понад сто двадцять квадратних метрів, комбінована нерухомість, включно з частками понад сто вісімдесят квадратних метрів. Як розраховується податок? Ставка податку залежить від розміру мінімальної зарплатні за попередній рік. У дві тисячі двадцять четвертому році вона становила вісім тисяч гривень, тому максимальний податок за кожен зайвий квадратний метр у дві тисячі двадцять п'ятому році складатиме сто гривень. Якщо площа квартири шістдесят п'ять квадратних метрів, власник заплатить податок лише за п'ять квадратних метрів перевищення. Для об'єктів з площею понад триста квадратних метрів квартири або п'ятсот квадратних метрів будинки передбачена додаткова фіксована ставка двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожен об'єкт. Хто звільнений від сплати? Від податку на нерухомість звільняються фізичні особи, якщо їхня нерухомість стала непридатною для проживання через бойові дії, розташована в зоні активних або недавніх бойових дій, знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Санкції за несплату. Несвоєчасна сплата податку передбачає штрафи. Плюс десять відсотків до суми за прострочку до тридцяти днів, плюс двадцять відсотків за затримку понад місяць.